І так, всім привіт. Значить, Peugeot 206 приборка. Освіщається слабо, показуємо. Ага, ще тут. Виключаємо весь світ, бачимо, що якби з лівої сторони не горить зовсім, виходить, не видно. Ну, і будемо зараз розбирати і дивитися, що не так і що не горить. І так, для начала нам треба зняти оцей кожух. Так, там в мене вже отак я потягнув, і там в мене вискочило. Але ще лишилося тут. Не знаю, видно, не видно. Так, давай тако. Ось до такої вставляю. Раз, вискочило. Так, далі з другої сторони точно так само. О! І вже в мене оцей кожух ізвлечен. Далі в верхній часті приборки бачимо є один саморез. Торс на 20. Відкручуємо його. І отак от приборку я на себе потягнув. І вона вискочила там із таких захватів. Далі маємо дві фішки. Для такої якби простоти знімаємо їх отак. Тут треба нажати, а це відвертати. І вона раз і виїжджає. І коли вже вона так виїхала, то вже так само другу. Нажимаємо. І оцей флажок сюди. І освобождаємо. Так, ну можна було би зняти ще цю кришку, щоб побачити всі дорожки, але я, в принципі, розібрався тут і так понятно. Дивіться, значить, підписано L1, от перша, L2 друга лампочка, L3, ось до L3 третя, четверта, п'ята, шоста і сьома L. Всі L, які що йдуть L. Бо, допустим, тут є оці, допустим, V21, там V18, V14, V10, то лампочки, відповідаючі за якісь, ну, за прибори. А це іменно ці лампочки. Значить, як його достати? Дуже просто. Просто треба трошки прокрутити. Отак я беру руками, прокручую. Отак. Вот, і достаю. І от ми бачимо, з цієї сторони у нас якраз не світило. І як достати ще лампочку, зараз покажу. Ну ось де я викрутив L1. То, що я показував, то V20. Я викрутив другу. Оцю викрутив, бо я показав спочатку цю, то не то, то V20. L1 ось. Так. Якраз ліва сторона у нас не світила, от вона є чорна. І далі просто беремо її і звідти і тако виймаємо. Ну, або питаємося вийняти, да?
О, достав. Ну, тут просто два контактика. Йдемо в магазин і купляємо всі 7 лампочок нових. Всі отакі 7 лампочок нових. І ставимо, їздимо і радуємося. І, ну, результат покажу. Діодні ставити не рекомендував би. Вони світять ярче. Я в себе на Peugeot ставив, то хватило рівно на 5 місяців, а далі всі діоди перегоріли. А ці якби світять все одно довше. Якби діодні десь качественні знайти, то було б, звісно, хорошо. А так то не стоїть. Так, ну і замінив я всі 7 лампочок сразу, так, щоб вони потім не перегорали, щоб знов не розбирав власник це все діло, бо знов не привозив мені. Ну і тепер все під'єднуємо назад, я думаю, це понятно, всі фішки назад. Все, і той один саморезик, який тут є. Оцей теж став на місце і збираємо. Так, ну і показуємо результат. Виключаємо світ. І от ми бачимо, що все, в принципі, у нас світиться. Все хорошо. Кому даний відеоролик допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалих замін своїх лампочок.